Всім привіт! Приїхала на дачу після цього шторму, що в нас був шторм Полі. Бачите, тут такий був сильний вітер, ну воно не сильно було закріплене, але скинуло цю штучку, перевернуло навіть вазон. Ось так. Скинуло десь підставочку. У мене тут була підставочка, під... немає. Зараз буду шукати. Отакі от. Бувають тут шторми в Нідерландах. Мене попереджали. А дивіться, як... Ой, Боже, навіть дерево як нахилилось цей наш. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, он як воно, бачите? Ой, повалилось. Ой, якось треба його підняти, зараз підперти. Бачите, що робиться? І помідори теж понахиляло. Он як. І там. Треба роздивлятись, чи поламало, чи ні. Да, такі слабенькі в мене підпорочки виявилися. У сусіда вон стоїть гарно все. Угу. Ой, як жалко це дерево. Треба обов'язково підперти. Такий гарний інжирчик. Зараз буду щось робити. А на самому високому помідорчику вже червоніють томатики. Ми вже трошки зривали, я не зняла. А ось це вже друга хвиля така. Бурі такі томатики. На всіх інших поки що не червоніють. А чомусь на цьому самому великому самі перші. А ще один кабачок можна зривати вже. Он який виріс. Далі ще росте. Дощик полив усе. Добре. Оці огірочки зразу, як після дощику, підросли, ті, що на вулиці. Маленькі сиділи, а гарненько дощик полив, і вони підросли. Так, тут завість теж з'являється. Дощик добре, коли йде. Тільки погано, коли шторм і вітер сильний. Ну, ці огірочки встояли. Тут трошки є зав'язь, ну зав'язь дуже мало на огірках у нас чомусь. Тут трошки, тут.
Ще хочу показати вам результат, я, як я обрізала петунію. І от тепер вона, бачите, випускає аж по три квіточки з однієї. То було отак от по одній, по одній квіточці, а тепер три, чотири. Бачите, на кожній гілочці збільшилося пуп'янків. Ось такий результат. М, мені самій цікаво. Ось такий колір і більш блідий. Такий красивий, ніжний. А це от не знаю, може знатоки ви мене дивитесь, напишете, як називається ця квіточка. Була в насіння асорті. Я от посіяла, і вона так виросла. От, і я сюди посадила, вона так плететься гарненько. На цей куточок разом з петунією. У мене тут такий от квітучий куточок вийшов. Так, це теж петунійка, яку я обрізала. Ну, і тут, звичайно, бур'яни. Отак, буде красиво. Я думаю, як вся петунія зацвіте, буде такий красивий куточок. І кліматіси, друга хвиля. Вон туди, бачите, як гілочка така похилилася і цвіте. Треба її сюди так забрати. Ну, так теж гарно. Вона тут не заважає. Дерево інжирчик закріпила, підняла, закріпила на такий кілочок, забила, прив'язала. Так що тепер ніякі урагани йому не страшні. Так воно в нас гарно виросло за ці два літа, що ми тут. Малесеньке таке було. А що значить рослинки люблять, коли їх любиш, за ними піклуєшся. От, і ще, якщо попробуємо перші плоди, то буде ще класніше. Ось такі вже. Ось. Цікаво, коли вони вже зізріють. Чи сині, чи білі, не знаю. Подивимось. Сонечко сідає, кліматіса гілочка така звисає.
І пташки співають. Красота. Он що тут бджілки роблять. Ой, я навіть боюся сюди підходити. Тут їх стільки. Дивіться. Вон, вон. Дуже багато буде цих ожини колючої. І зараз багато бджілок на ній. Уже зріє ожинка. І тут теж посадила ці квіточки. От. А ця вже друга чи третя хвиля цвіте. Бачите, мені так вони подобаються, вони все літо цвітуть. І тут будуть пуп'янки. А порадьте мені, будь ласка, що робити з цією гвоздичкою. Вона вже відцвіла, обрізати її, чи що з нею робити? Будь ласочка, порадьте. А ще хочу показати вам наш виноградик. Отакий вже крупненький. Такі от грона винограду. Мені все цікаво, бо перший раз все вирощую. Дуже цікаво. Так він гарненько вже оплітає нашу шпалеру. Бачите, за один сезон такі ми маленькі купили виноградики у горщиках. От, от яка, бачите, гарненька, гарненька така, гарненьке грона. І так він швидко виріс. Гарний тут клімат. Все швидко росте.